Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є гарячі новини, які можуть сколихнути ситуацію за лаштунками київського «Динамо». Останніми годинами одним із наших талантів зацікавився ще один європейський клуб, на цей раз італійська «Фіорентина». Чи надходить офіційна пропозиція? Я тобі зараз все розкажу. Як повідомляє італійське видання «Лейвеоле», Фіорентина придивляється до українського півзахисника Миколи Шапаренка. Чудова форма нашого номеру десять привернула увагу команди серії А, яка нещодавно вийшла у фінал Ліги конференцій УЄФА, схоже, планує майбутнє з Шапаренком. Навіть якщо пропозиція не надійде зараз, не виключено, що найближчим часом вони готують атаку. Варто нагадати, що в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Фіорентина була у фіналі Ліги конференцій, але зазнала поразки від Олімпіакоса. Проте тренер Рафаеле Палладіно був вражений футболом Шапаренка, тому ім'я гравця стоїть на порядку денному італійського клубу. У поточному сезоні Шапаренко відзначився вісьмох матчами, двох голами і три асистами. Портал Трансфермаркт оцінює його в дев'ять мільйонів євро. Що трапилося, шанувальник? Як ви вважаєте, Шапаренку варто поїхати в Італію чи залишитися в «Динамо», щоб продовжувати блищати тут? Залишайте свою думку в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. До наступного разу, обійми!